В першу чергу, скільки є у людей е, часу, залежить, е, яка зброя і звідки вона випущена. Якщо це Каспійський басейн, тобто е, літаки, то є до сорока хвилин. Ну, сповіщення у нас робиться за півгодини десь так. Тобто це якщо, е, якщо це у нас Чорноморський регіон, тобто Крим, е, літаки з Крима або працюють е, флот ворожий, це калібри, ну, до десяти хвилин у людей є. Тобто з тими е, калібр більш точно, а якщо пускають Х, вже ракети Х, вони долітають медленніше і влучання <clears throat> там гірше по своїм характеристикам. Тому якщо це Крим або флот працює кримський, чорноморський їхній, то до десяти хвилин є. Бувають запуски з іскандерів з Херсонського напрямку, там складніше, там дуже мало часу. Як для людей, то мало часу. Для військових мало часу, для людей ще менше. Тому, ну, слава Богу, у нас е, в нашому гарнізоні, я думаю, найкраще П П О вообще в Україні. Я так хочу похвалити, хлопці надзвичайно майстерно працюють. Ви самі бачите, що е, у нас в інших містах кожного дня якісь такі страшні прильоти, де гинуть люди. У нас, слава Богу, ще не так воно все. Тому дуже дякуємо самим силам П П О, що у нас, ну, хлопці просто боги-боги. Можна сказати, що вони боги. Дякуємо їм.